Продовжуємо знайомити з новинками художньої літератури і сучасних авторів, які отримали в дарунок від користувача бібліотеки. Справжній видавничий феномен, бестселер поза часом, що надихнув мільйони людей у всьому світі на великі зміни. Повернення до кафе на краю світу, третій візит до кафе на краю світу, продовження трилогії популярного американського письменника Джона Стрелекі «Кафе на краю світу». Його твори перекладено 42 мовами світу. Книги наповнені глибокими думками та мудрими порадами, які допоможуть знайти себе та зрозуміти важливість життя, зрозуміти неабияку цінність того, що маємо сьогодні. Автор розкриває теми, такі як ставлення до смерті, вдоволення життям, любов та взаємини з близькими. Це книги, які залишать після себе багато думок та вражень та спонукатимуть до роздумів. Книги, які варто прочитати кожному. Хіба можна не любити той різдвяний час, коли скрізь мерехтять гірлянди, куршляють сніжинки, пахне печивом і пряниками, святковий настрій, здається, витає в повітрі. Тож поціновувачам сучасних романів та літератури пропонуємо кілька різдвяних романтичних історій від сучасних зарубіжних авторів. Цікава, легка, романтична, різдвяна зворушлива та не без гумора історія кохання від авторки бестселерів New York Times Кортні Коул «Різдвяне бажання». Чудова романтична історія про неочікувані місця та людей, яка надасть вам трохи тепла та атмосферності. Джеймс Нобел та Стефані Еліот, які творять під псевдонімом Кетрін Райдер «Поцілунок у Парижі». Легка та романтична історія з зимовою святковою атмосферою, роман Меган Квін «Твій милий Скрудж» розкриє перед вами таємниці, переплітаючи магію святкового часу з неочікуваними почуттями та переживаннями героїв. Захоплива історія про радість, горе, стрес, тривогу, кохання з першого погляду, виховання дітей. Відверта, делікатна та зворушлива. Фран Літлвуд, надзвичайна Грейс Адамс, найзапекліший дебют 2023 року про жінку та історію, яку ви ніколи не забудете. «Чотири вітри» від американської письменниці Крістін Генна. Це книга, яка надихає та заохочує читача до боротьби з обставинами та виявлення своєї внутрішньої сили. Вона може зацікавити не тільки любителів історичної прози, а й тих, хто цінує романи про сильних та відважних героїв, які здатні пережити будь-які випробовування життя. Твір містить дуже потужне мотиваційне підґрунтя. Він повчає читачів, що варто вміти боротися за себе, за своє життя, погляди та бажання. Крістін Генна «Чотири вітри».
Надіємося, що ці книги вам припадуть до душі і підкорять ваші серця. Тож завжди раді вам і запрошуємо всіх насолодитися новинками. Тож цікавого та приємного читання. Міцного здоров'я вам, шановні друзі, миру і добра, родинного затишку і тепла, щасливого нового року! Дякуємо за увагу!